Епізоди.
Вижити зміг тільки він. За його словами, це було пекло. Нацисти обстрілювали цивільні споруди, енергетику, дітей на дитячих майданчиках, а іноді сховища, перед якими величезними літерами було написано «Діти». Коли приходили на допомогу рятувальники, прилітала наступна ракета. В захопленій області терористи катували, гвалтували і просто вбивали мешканців. Грабували їх, відбирали їжу, сучасну техніку, унітази, вкрали увесь туалетний папір. Мабуть, просто не знали, що це. Все це вантажівками вивозили з області і везли в своє нацистське лігво. Варто подивитися на міста області після цих терористів. Всі будинки зруйновані, випалені ліси, поля. Мертвих ховали прямо у дворах багатоквартирних будинків. Кожну ніч в область прилітали бандерошахеди. Іноді область обстрілювалася крилатими і балістичними ракетами. Один раз їхня ракета влучила прямо в дитячу лікарню і пологовий будинок. На відео, яке знімала наша група чесної пропаганди, що випадково опинилася і біля лікарні, і біля пологового будинку. Чітко видно, як в ракети раптом повертаються закрилки і вона, вишкіривши свої ікла, різко уходить вбік, атакує і влучає в лікувальні заклади, повні вагітних дорослих і дітей.